Російські терористи не припиняють обстрілювати Харків. Місто вони бомбардують чи не щодня, але воно незламне. Минулий вечір і ніч для Харківщини стали одними із найтрагічніших за увесь час повномасштабної війни Росії проти України. Увечері сімнадцятого серпня одна із російських ракет влучила у триповерховий гуртожиток у Салтівському районі.
Двухсотые уже есть. Пожар еще полностью,
Сталася масштабна пожежа.
полностью разрушен.
Під завалами знайдено тіла семи людей і ще сімнадцятеро поранені, серед них одинадцятирічна дитина.
По людям не понимаем сколько. Ось вімкнули, вімкнули пожежники світло. Повністю вщент, вщент розрушена будівля.
вісімнадцяте серпня, четверта тридцять ранку. Знову ракети, знову в гуртожиток і знову загиблі. Їх вже десятеро, серед них одинадцятирічний хлопчик і ще вісімнадцять отримали поранення. Будівля частково зруйновано. Влучання також були зафіксовані у Холодногірському та Салтівському районах. Вранці путінські найманці запустили по Харкову вісім ракет із Білгорода. Були обстріли і на Миколаївщині. Окупанти там обстрілювали селища у Миколаївському та Баштанському районах. Постраждали житлові й господарчі будівлі. Також є один поранений через пошкодження будинку. Не було спокійно вночі і на Дніпропетровщині. Загарбники з Росії гатили по Нікопольському та Криворізькому районах, вдарили по школі, а ще по храму й магазину. У результаті обстрілів поранено п'ятдесятисемирічну жінку. Обстрілами зачепило кілька газогонів і лінії електропередач. У Криворізькому районі ворог лупив ураганами, на щастя, без руйнувань і постраждалих. На Донеччині протягом ночі рашисти вбили трьох людей в Авдіївці, Нетайловому та Курахівці. Наразі неможливо уточнити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Артем Каня, редакція «Obozrevatel».